Це художній керівник Кропивницького народного хореографічного ансамблю «Світанок» Максим Печененко. Показує відео з першого табору українського танцю «Гопак camp». Організували його у Трускавці Львівської області. Каже, ідею його ініціативу підтримала Дніпровська громадська організація «Яскрава країна». Творчі майстер-класи з народного танцю проводили артисти Національного заслуженого ансамблю танцю України імені Вірського.
Заслужені артисти України – це Максим Карпенко, це Микита Літвінов, якого просто діти всі впізнають, бо він вусатий. І це вже бренд, мені здається, на сьогоднішній день в цьому колективі. Дмитро Бадян. І я познайомився, молода, красива, талановита Тетяна Оксенюк. Чудові майстер-класи для дівчат провела саме з обертів, з техніки для дівчат.
Каже, протягом тижня в майстер-класах взяли участь 87 танцівників різного віку з Марганця, Кропивницького, Києва та Дніпра.
Мета – зібрати дітей, познайомити їх з артистами ансамблю, тому що ми якось довгий час живемо, знаєте, за залізною стіною якоюсь. Є круті колективи, є круті танцівники, ми ходимо на їх концерти, але ми собі навіть не дозволяємо піти за куліси, з ними поспілкуватись. Ну, для того, щоб розвивався народний танець, я вважаю, що потрібно цю завісу прибирати, щоб діти з різних куточків України, які люблять український танець, які хочуть його розвивати, об'єднались в одному місці, поспілкувались, надихнулись, розвивались. І таким чином, я так думаю, і хотілося б дуже, що планочка українського танцю стане набагато вищою в дитячих колективах.
Показує, програма табору щодня починалася з ранкової руханки, яка продовжувалася уроками різних танців.
Це майстер-класи різних регіонів України. Це була представлена Слобожанщина, Закарпаття, була віртуозна техніка дівоча, була віртуозна техніка чоловіча, саме гопакова, звичайно, класичний урок, партерний урок, ну і, звичайно, майстер-клас сучасної імпровізації.
Результатом тижневої роботи тренерів і учасників табору стала спільна акція.
Макс Карпенко був режисером цього номеру. Це коротенький гопак в сучасній обробці на півтори хвилинки, але діти, які мають різну сценічну підготовку, різну фізичну підготовку, вони вийшли на одну сцену імпровізовану з артистами ансамблю Вірського і танцювали всі разом.
І, звичайно, це дітей надихає. Це для дітей скажена мотивація. Вони розуміють, що артистами не народжуються. Для того, щоб стати артистом, потрібно крок за кроком до цього йти і дуже багато працювати.
На думку хореографа, табір українського танцю варто організовувати постійно, тому розмірковують над другою зміною.
Саме цей табір зараз відбувався за кошт батьків повністю. Але в перспективі я думаю, що будемо шукати якихось спонсорів, інвесторів, які підхоплять. Я взагалі вважаю, що держава має зараз робити такі табори, тому що культура – це понад усе. Культура – це наша основна зброя.
Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко. Новини Суспільне Кропивницький.